Зараз такий час, коли як і люди, так і країни, і народи показують своє справжнє обличчя, і ми бачимо, хто справжній друг, хто справжній ворог. В першу чергу було сміливо взагалі приїхати в Україну. Крок Анджея Дуди, мені здається, можливо, він теж був натхнений таким середовищем, в якому він знаходився. І, звичайно, йому за це величезна повага, і, і я впевнена, що українці це цінують.
Друзі перевіряються у біді. У нас біда, вони поруч, і ми дуже їх любимо, поважаємо. Вони наші друзі найліпші. І вони нам допомагають, які ще можуть бути емоції інші, як від радості. Це, це наші брати.
Це дійсно підтверджує те, що ми, вони є з нами, за нас, довіра і так.
Це називається довіра. Довіра.
Тому ми насправді дуже були вражені.
Чи, чи,
Ми хотіли, ми шукали, але ми вже пізно вийшли. Ми, ми б теж пішли по натовп і подякували.
тобто це, це сміливо? Особисто мій друг. І кожного українця друг. Він знав, що я очікує, що НАТО за нього, що Україна за нього, Україна підтримує. Завжди вдячна полякам, президенту Польщі. Поляки, вони одразу сказали, ми будемо вашим хабом і допомагають, чим можуть, і зброя, гуманітарка, тобто всі ці речі, все це йде через них.
Звичайно, друг на перспективу, я так розумію. Зеленський, мабуть, запровадив нове таке бачення лідеру е, державного. І тому інші, я думаю, е, наслідують його. І це стало престижно, модно, топово. І тому так от і виходить. І він теж смілива дуже людина.